Починалося в Курську, потім вони переїхали в Суджу, потім вони переїхали в Білгород, а тільки потім вони переїхали в Харків, бо Харків – це була частина гетьманату. І до Харкова вони добралися тоді вже, коли на Берестейський мир можна було не посилатися. Тобто, коли ми наз... хтось там десь вам знову назве Харків першою столицею, то це перша столиця – це Курськ. Вторая столиця – це Суджа, третя столиця – це Білгород, а Харків тільки четверта.
Перша столиця, перша столиця України Курськ, особливо в сьогоднішніх обставинах, <laughs> це просто серпом по, по яйцях Путіну мало би бути.
Радянської України. Радянської, радянської України. І Ленін же її придумав.
Навіть так.
Якщо Ленін вигадав Україну, то перша столиця України, яку вигадав Ленін, це Курськ. І пазл складається.
І вони самі себе загнали в пастку.
Ну ладно, Суджа, Бог з ним, нам, нам той Курськ, <laughs> то той Курськ. Суджа нас цілком влаштовує. Тим більше козацьке місто, Сумський полк. Ну що там, чого ні?